Малышка, а куди ми їдемо з тобою?
В Кам'янське.
Чого?
Будемо робити на Volkswagen два ключики.
Ребят, звертайтесь, кому потрібні ключики, приїдемо до вас і все зробимо. Ребят, приехали в город-герой Каменское. Volkswagen, вот такой вот красавчик, 18 год. Такий ключик розламався. Хозяева сразу решили зробити два новеньких вот таких ключика. Программируем, підготавливаем ключик. Сейчас будем программировать машину. Так, ребят, ну что, читаем EPROM. Ключики вже наготові. Ребят, ну що, всі ключики вивчені. Тепер у нас три ключика. Раз ключик, два ключик і їхній. Ну, захочуть — поремонтуємо, не захочуть — оставлять. І провіряємо. Перший ключик. Машинка заводиться. Другий ключик. Машинка заводиться. Ну і третій, повірте, заводиться. А кнопочки не працюють. Не на цьому, не на цьому, а на цьому працюють. Зараз будемо ще додавати і кнопочки. Ключики MQB. Volkswagen Транспортер, 18 год. Ребятулечки, результат. Два ключа. Старый оставляем хозяевам. Ці тоже оставляем хозяевам. Результат. Перший ключ. Закрива, открива. Другий ключ. Закрива, открива.